Зараз навіть покурити краще, ніж їсти ковбасу. І насправді <laughs> в цьому дещо є. Давайте зробимо, перевіримо склад ось таких підкопчених сосисок під хот-дог. Що сюди поклали? М'ясо шістдесят чотири відсотки, свинина, свинина е, і філе курчати, сало бокове. До речі, у кого багато бокового сала, приходимо до мене на схуднення. А, так, вода питна, молоко сухе, підсоло, посолочна суміш. Оця посолочна суміш, боже, один раз таку маячню почула, як обманюють наших українців. Одна, я не пам'ятаю, хто моя підписниця, каже, я купила нітратну сіль, бо мені сказали, що вона дуже корисна, бо вона допомагає не захворіти ботулізмом. Ось так от. Ну, тобто, дійсно, якщо ми додаємо в продукти, які зберігаються по сто днів в супермаркетах, які зроблені із м'яса, м'ясоперероблюючі продукти, то щоб дійсно такий період часу воно тут все не вмерло і ми не вмерли разом з ним, то варто додати нітрит натрію. Але якщо в домашніх умовах ми готуємо, спікаємо якусь курку, якусь індичку, яка нахер нітритна сіль? Це я сказала вслух? Боже, моя оператор робить таке. Ну, я іноді можу загнути, але мене просто це обурює. Ні, нітратна сіль – це нітра, нітрити, нітрати, посолочна ця суміш – це самий небезпечний від нітратів. Його потрібно боятися, а не нітратів із редьки. Так, вода питна, консервант, добавки комплексні харчові, екстракти прянощів, мускатний горіх – це добре, стабілізатори, підсилювачі смаку, ароматизатори, соняшникова олія, антиоксиданти, консерванти. Йосип босий, просто не, не пхайте це до свого рота ніколи. І не куріть також, не паліть. З'їжте просто шмат курки.